19 російських дронів у Польщі не випадковість, вважає спецпредставник президента США Кіт Келлог. Додає, Путін діє цілеспрямовано, перевіряє, чи може розширити свій вплив далі. На 21-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві американський представник нагадав, не можна ігнорувати уроки історії. Європа вже мала схожий досвід у 38-му році, коли британський прем'єр Невіл Чемберлен підписав із Гітлером Мюнхенську угоду, погодившись на відчуження Судетської області тодішньої Чехословаччини в обмін на мир. Поступки не спрацювали, вже наступного року почалася Друга світова війна. Водночас Келлог наголосив, Росія вже не отримає перемоги над Україною. Попри те, що РФ має сильну армію, вона не настільки потужна, як переконують самі росіяни. Українці змогли значно послабити міць окупантів і, за словами Келлога, стали світовими лідерами у виробництві дронів.
Росія зараз стала молодшим партнером Китаю. Наразі можна сказати, що Китай має і економічну перевагу над Росією, і військову потугу, а також переваги в історичному вимірі. Більше того, якби Китай повністю припинив свою допомогу Росії, ця війна вже завтра завершилася б.
Під час своєї зустрічі з очільником ГУР Кирилом Будановим Келлог зробив світлину біля скульптури кота. У соцмережі Екс він виклав фото із підписом, що його ім'я співзвучне із цим словом, а кіт – це унікальний символ для українського народу, символ безпеки та захисту. Нагадаю, українці давно назвали Кіта Келлога найкращою ППО. Напередодні це відзначив і президент Зеленський, заявив, Келлог не гірший за Петріот, бо коли він відвідує Київ, Кремль не завдає масованих ударів. Після цього глава держави з усмішкою додав, цитую, «Ми б хотіли ще кілька таких систем для нашої держави».